В суботу прибуває евакуаційний потяг, буде привозити людей. Тож чекаємо знову сім'ю, мама і діти.
Завезли меблі, ліжко місця, людям потрібні розміститися, потрібні кухні, десь харчуватися.
Дивишся, ну, радість маленька, але для них це вже приємно. І в людей з'являється надія, діти посміхаються.
Сьогодні ми знаходимося в М Т П в селі Круглику, де за нашої допомоги та ініціативи ми підтримували дане М Т П. На початку нашого проекту ми отримали підтримку від приймаючої громади, від Хотинської міської ради, уклавши із ними меморандум по співпраці.
У нас тут знаходиться одне із п'яти приміщень Ем Те Пе для внутрішньо переміщених осіб. Тут проживають люди з Донецької, Луганської, Сумської області. І в облаштуванні цих приміщень нам дуже допомагає фонд «Посмішка ю ей».
Наша команда працює над тим, щоб внутрішньо переміщені люди, які перемістилися під час війни, знайшли собі гідне житло і з хорошими умовами.
Завезли меблі, ліжко місця, людям потрібні розміститися, людям потрібні кухні, десь харчуватися, приготувати їжу, душові кабіни, туалети, облаштування свого простору, окремого простору для сім'ї.
На даний період часу від фонду вже надійшли меблі, техніка, пральні машини, сушильні машини, мікрохвильовки, чайники. Люди заходять в кімнату і навіть дуже задоволені понюхати запах чогось нового. Дивишся, ну, радість маленька, але для них це вже приємно. І в людей з'являється надія, діти посміхаються, і це наскільки приємно дивитися. І хочеться щось продовжувати, хочеться щось робити, щоб і так було далі.
Взагалі місцева ві- е, громада дуже відкрита як і для представників фонду, так і для е, внутрішньопереміщених осіб. Вони зі своєї ініціативи докладають максимум зусиль, щоб таким особам почувалося комфортно в громаді, тому що приймаюча громада може забезпечувати їм тимчасову, але гідну домівку.
Ми надзвичайно вдячні жителям Круглику, які з розумінням підтримують і приймають внутрішньо переміщених осіб.
Позитивні результати – це покращення умов проживання для людей, інтеграція їх у суспільство, у громаду, бо за допомогою і великої підтримки громади виходить великий результат.
І ми пишаємося тим, що ми надали насправді гідне житло, зробили, облаштували меблями, технікою і надали їм покращені умови для життя.